Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про карту побиту. Багато вже було про карту побиту сказано на цьому YouTube-каналі, але хочу ще дещо додати і дещо пояснити. Тому дуже рекомендую всім, кого цікавить карта побиту, додивитися це відео, поставити лайк, зробити репост, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. І, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Підписуйтесь. Отже, трапляються випадки, коли до мене люди пишуть з проханням пояснити, в них там на роботі, на фірмі, на заводі вимагають документи, так щоб подати їх на карту побиту. Бо кажуть, що без карти побиту вони не зможуть далі легально працювати, перебувати в Польщі. Звичайно, що це не безкоштовно, і різні суми за це вимагають. Хтось каже 1500 злотих, хтось каже 2000 злотих, хтось каже 2500 злотих. По-різному люди пишуть, різна інформація є. Хотів пояснити, що така річ, як обов'язкова карта побиту, такого немає. Коли від вас роботодавець вимагає документів і каже, що ти не зможеш в мене працювати, тому що ти не маєш карти побиту, це має бути обов'язково, це там якийсь закон і тому подібне, ну це брехня, явна брехня. Ті, хто слідкує за моїм каналом, вони знають, що нема такого, як обов'язкова карта побиту. Для кого вона буде дуже-дуже корисною і майже обов'язковою, це для тих людей, які зараз є в Польщі на карантинних продовжених документах. Тобто, якщо ви не маєте статусу Укр, ви заїхали ще до початку війни, маєте продовжену візу, без віз чи карту побиту, то вам бажано податися на карту побиту, яку ви зможете зробити, якщо все буде добре з вашими документами і з легальністю перебування на території Польщі. Чому я так говорю? Тому що всі візи, карти побиту, безвіз, всі документи, які були продовжені у зв'язку з карантином, новою уставою було продовжено до 24 серпня 2023 року. Після цієї дати, я думаю, що не буде далі продовжуватися карантинне продовження документів. Поки що немає підтвердження якогось закону чи якоїсь устави, що так воно точно буде. Але я думаю, що всі продовження карантинні будуть закінчуватися 24 серпня 2023 року. І от якраз тим людям, які мають продовжені документи у зв'язку з карантином, треба задуматись і бажано робити карту побиту. Або виїжджати, якщо є можливість, робити візу. Або виїжджати, чекати коридор і заїжджати по вже без візу. Всі інші люди, які мають статус Укр, або які мають документи свіжі, тобто вони нещодавно зробили, заїхали на територію Польщі, то їм не обов'язково робити карти побиту. Всі документи продовжені до 24 серпня 2023 року, але вже попередньо офіційні джерела говорять, що буде продовжено до 4 березня 2024 року.
І ви вже собі можете рахувати, скільки ви можете бути. А так і буде, тому що Польща не зробить так, що в один день всім обрубають і скажуть або карта побиту, або на виїзд. Так не буде, це 100%. Буде нова устава, яка якраз продовжить ці всі попередні продовження по статусу Укр до 4 березня 2024 року. От щодо продовження карантинних документів, тут великий знак питання. Тому для тих людей бажано, не обов'язково, але бажано подаватися на карту побиту, якщо є підстави, є документи, щоб податися. Нема такого закону, що карта побиту має бути обов'язковою. Тому і змусити вас її робити ніхто не може. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була корисною і цікавою. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!